Сьогодні перш, перший день після е, операції, яку мені зробили в міс-, в місті Тампа, е, в госпіталі. М. Це предопераційна кімната, з якої мене, в як-, в якій мені, мене підго-, підготовили до операції частично і забрали в одинадцять сорок із, е, цієї палати. В цій палаті всі монітори, функціональне ліжко, портативний столик, дефібрилятор, для, е, посуда для рвотних мас, три вида перчаток, санітайзер, дальше мило, е, бумага для рук,
Моє ліжко.
телефон Тан-, Таніне ліжко.
Це я спала.
Тут одно, од-, одномісна палата, но Тані при-, привезли вечором звід-, не знаю звідки, тому що вона за, за, зі мною попросилася. І в кімнаті цій встановлена приточна витяжна вентиляція на потолку, яка працює круглосуточно. Е, я за неї тільки чула, а не бачила. У нас, у нас була вен-, у нас була вентиляція, ну не приточна витяжна. І коли були ми на конференціях, завжди казали, що в інфекці-, в інфекційних відділеннях, туберкульозних диспансерах повинна бути, е, приточно-витяжна вентиляція. А тут я бачу, що все зроблено при, е, пос-, строїтельстві цього госпіталя. Е,
Ось дивіться, також кислород, oxygen написано, ось така кислородна трубка. Це машина, яка мамі, коли вона пісять хотіла, щоб не вставати, їй спеціально дали таку прокладочку, вона попісила. Тут це, щоб температуру міряти.
Покажи їм прокладку, яку вон там прокладка і
Ось такий монітор. Оце таке їй вставили, і потім вона пісяла, і воно
через, через, е, через, е, трубку йшло в ту посудину, яка одноразова, е,
через трубку. Угу.
катетер не вставляли, і включали моторчик, і воно відсасувало з тієї прокладки.
І воно відсасувало.
Туалет, покажи туалет.
Який?
Ось туалет. Мами міряли кількість
Мочі, попісалка в туалеті.
мочі, скільки вона попісила. О, така як червона кнопка, якщо тобі стало погано, то її так дергаєш і написано Pull for help. Потягніть за допомогою. А, от, це таке стулка. А, ось. Стулка туалет. А, і а, все.
Для збору одноразових постелей.
Угу.
Приспособлення.
Да. Ну, це дихательний апарат такий, да, мама? Ото, щоб дихала ти, да?
Да. Ну,
Покажи, покажи про, про це.
не, не, не дихательний апарат, а ну, спірометр, спірометр, спірометр.
Угу. Hello? Hey.
Після операції кожні десять хвилин на протязі чотирьох часов я видих, вдихала кількість, яка кількість воздуха поступає, для того, щоб не було спаяк в серці після абляції. І після, я зараз перескочу, і після, щоб ми в палату цю не поверталися. І на мені зараз
Холтер.
холтер прикріплений, руба, руба, сорочка, розстібається до локтя рукав, повністю по цю сторону розстібається тільки рукав, а по цю, а по другу сторону рукав і повністю шов роз, зав'язується донизу. Холтер присоединений до грудної клітини, до серця, і спеціальний карманчик, в якому він знаходиться, щоб ніде його не прив'язувати і щоб він знаходився. На ліжку виклик медсестри. Медсестра приходить, але якщо мені потрібно доповнительно, значить на ліжку і в туалеті також. Ну і по палаті це усе. Забрали мене вчора в одинадцять сорок, як я е, з цієї палати в операційну. Таню туди не пустили, тому там Таня не була. Я зараз розповім, що мені там робили.
Ще, ще вернуся назад, тому що тут ми познайомилися з лікарем, який з Тернополя, він знаходиться в Америці вже двадцять п'ять років. Він лікар-анестезіолог. А Таня через свою знайому медсестру, яка разом з Танею возить свою дитину, а Таня своїх дітей возять на плавання, познайомилися. І коли вона сказала їй, що мамі буду двадцять четвертого робити операцію, вона спросила, в якому госпіталі. Вона каже, це наш госпіталь, і я, і вона робить в ц-, в цім відділенні. Представте, яка случайність. І сказала, що у них є український літ-, український лікар, який працює, навірно, в лікарні, тому що він на всіх операціях присутствує, анестезіолог. Через время вона сказала, що вона йому з ним проговорила, і його поставили анестезіологом на мою операцію. Тут можна вибирати і лікаря, і медсестру. Таня на другий день позвонила, попросила через телефон, я не знаю, чи диспетчер, що тут, чи кому вона дзвонила, і їй сказали добро. Коли ми зайшли, коли ми були в цій палаті, вже переділи мене, підключили венфлон, що мені ще, поміряли всі параметри, взяли кров з вени. Ну, з капельниці вчора не, ніяк не ставили так, як перед пересадкою бідра. Заходить цей, заходить цей лікар. Познайомилися ми з ним, Юрій його звати. Він вже двадцять, ім'я, він вже двадцять п'ять років тут, з Тернополя, закінчив медінститут там. Його друг працює в Києві, я точно не знаю фамілію, Валевський или в інституті, як же, ну, виключено время, я забула, в якому інституті, але я знаю, що він робить всі пластики, які тільки бажають молоді люди, а може і старі, а Валі, Валевський, Вольцех, или Валіховський, Валіховський, по-моєму, Валіховський. І Зараз його госпіталь, е, зараз його лікарня е, працює на, е, з- на війну, з- не на війну, а зво, е, госпіталізують там воїнів. І він даже, я чула по інтернету, що він закликає лікарів собі на допомогу, тому що в нього його лікарі молоді виїхали з України і йому дуже тяжко е, працювати. Так це в- його друг, він з ним з- за- е, ї- учився, навчався в Тернополі. Е, Я наче побула на Україні, поговорила на українській мові з ним. Він розповів, як трудно йому було п- пережити всі ці роки. Він міняв город, е, міняв штати, міняв города, працював на різних роботах. Він після інституту е, не, не міг е, у- е, м, влаштуватися навіть медсестрою тут, тому що треба було здавати е, е, язик, екзамени. М, Сказав, що дуже с- трудно йому е, вдався
вісімнадцять років знадобилося, щоб підтвердити е, і вивчитися.
не підтвердити, він навчався.
Да, вивчитися.
Він, ви- він і навчався, і в коледжі, і е, е, з- язик і усовершенствував, не, не, не зважаючи на те, що він язик англійсь, е, мову англійську вже знав з Тернополя, і тому що сюди приїхав. Приїхав, я не знаю по якій причині, ну, в общем, е, і гражданство отримав через сімнадцять років, о, через вісімнадцять років, п'ять, п'ять, на, п'ять назад, через вісімнадцять років отримав гражданство і р- достойну цю роботу.
Угу.
Е, Проводились конкурси, проводилися е, ем, другі різні навчання і переходи з одного місця на друге. Е, Працював і в віддалених лікарнях, таких нагорних, розказував. Жінка його учитель математики, один син у них двадцять один, чи дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років, дев'ятнадцять років. Живуть в, е, в Тампі, а їздить сюди. А це, е, го- цей госпіталь розташований на острові, але він е, е, відноситься до міста Тампи. Е, Це саме, е, саме дорогий район, який окружен водами. І тут е, ми, ми коли проїжджали, більшість домів, більшість е, готелів, е, лікарень, ресторанів знаходиться на, е, під, не на воді, а підпори, як їх правильно назвати, на колонах, коло, вели- високі колони першого етажа.
Воді. Угу. Щоб не затопило.
І дуже, а, е, Раз він знаходиться біля е, Мексиканського заліва, рядом вода, то дуже дорогий район. Це житло тут купити простому людині не, невозможно. Ну, і він купив жилье собі в другому, ну, пригороді, можна сказати.
Угу.
Е, Тому що, тому що е, м, так що е, працювати тут мед, даже медработником е, дуже
Складно.
складно і дуже пройти треба нелегкий шлях. І е, з- з- я зразу остановлюсь на е, е,